Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про знаменитого античного філософа Фалеса. У різних античних грецьких авторів ми зустрічаємо списки семи древніх мудреців. Ці списки дещо відрізняються, але Фалес завжди у них знаходиться на першому місці. Вважається, що він започаткував у Греції філософію, був першим філософом. Взагалі був першою людиною, яка спеціально займалася філософією. Родом він походив із міста Мілет, яке знаходилося у грецькому регіоні Іонія. Іонія розташовувалася на території сучасної центрально-західної Туреччини, на карті якої ви бачите, вона позначена жовтим кольором. Окрім захоплення філософією, Фалес також вивчав астрономію. У зв'язку з цим існує таке античне оповідання про нього. Одного разу Фалес попросив якусь бабусю, щоб вона провела його на пагорб, з якого можна було поспостерігати за зірками. Коли вони йшли, Фалес в темноті не помітив ями і впав у неї. А оскільки не міг сам вибратися, почав кликати на допомогу. Бабуся повернулася, допомогла йому вибратися і зауважила: що ж, Фалес, ти не бачиш того, що під ногами, а сподіваєшся пізнати те, що в небесах. І, звичайно, ми розуміємо мораль цього оповідання, деколи людина може розмірковувати над дуже величними речами, але не бачити того, що в неї поряд, не змінювати свого власного життя. З висловів Фалеса відомі наступні. Древніший усього існуючого Бог, бо він ненароджений. Прекрасніший усього світ, бо він творіння Бога. Цікаво, що Фалес тут називає Бога в однині, хоча загально відомо, що древні греки вірили у багатьох богів, тобто мали політеїстичну релігію. І він з цим начебто не сперечався. Так одного разу його запитали, чи можна приховати від богів погану справу. Ні, навіть погану думку, сказав Фалес. Його спитали, що на світі складно? Пізнати себе. Що легко? Радити іншим. Яке життя найкраще і найсправедливіше? Коли ми не робимо самі того, що засуджуємо в інших.
Він говорив, що про друзів потрібно пам'ятати очно і заочно, що потрібно не з вигляду бути гарним, а з характеру добрим. Не багатій поганими засобами, говорив він, і хай ніякі чутки не відвернуть тебе від твоїх друзів, від тих, хто тобі довірився. Чим підтримав ти своїх батьків, говорив він, такої підтримки чекай і від дітей. У Мілеті Фалес став засновником філософської традиції, яка отримала назву Іонійської або Мілетської школи. Видатний давньогрецький філософ Арістотель говорив про цю школу і про філософію Фалеса так. З перших філософів більшість вважали в вигляді матерії єдиний початок всього, єдине начало. Те, з чого все існуюче складається, що як першого воно народжується і в чому як останньому воно гине. Тому нічого не народжується і не знищується, так як така природа зберігається вічно. При цьому про те, що саме є таким началом, не всі говорили одне і те ж. Фалес, родоначальник цієї філософії, говорив, що це вода. Зробив він це припущення, ймовірно спостерігаючи, що все існує завдяки волозі. Все росте завдяки волозі. Так Аристотель описував початок цієї іонійської школи. Фалес також першим сказав, що існує безсмертна душа. Можливо, із цим пов'язані його слова, що між життям і смертю немає жодної різниці. Почувши ці слова, один із слухачів запитав його: «Чому ж ти тоді не помреш, Фалес?» «Саме тому», – відповів філософ. Він вважав, що душу має не лише людина, але й нежива природа, наприклад, камінь. Природа душі, на його думку, полягала, полягає у вічному русі або саморусі. Ось такими були вислови та погляди цього, можна сказати, батька філософії. Саме він першим сказав: «Пізнай самого себе». Пізнати самого себе. Хто ми такі? Ким ми є? На цьому дякую всім за увагу.